Не зовсім тематика кузня, але робиться це на подвір'ї кузні. Вчора замінювала лампочки в машині, і одну лампочку я просто упустила туди всередину. Тож будемо діставати.
Вирішила, що треба на щось приклеїти, взяла мідний дріт і скотч.
Відкриваємо. Це і...
Ось там знизу вона лежить, і зараз будемо пробувати її дістати через цей отвір. Вона прилипає, але постійно падає в мене назад.
Скотч у мене не спрацював, тож пробую наступне, буду пробувати жуйку. Ще плюс цей раз візьму більш гнучкий матеріал, це шматочок ліски від косарки. Жуйка і <laughs> шматочок ліски. Так, коротше, жуйка ось там <laughs> прилипла. Тепер треба дістати жуйку.
Видаляю залишки жуйки вологою серветкою.
Спроба вже не знаю яка, тепер ліска і скотч.
За допомогою ліски було легше підчепити лампочку, так як вона така більш гнучка. Методом проби помилок нарешті дістала лампочку, витратила десь хвилин двадцять. І дійсно більш гнучкий матеріал, не якась залізяка або паличка, а саме ліска і скотч, може дістати лампочку, якщо вона впала в фару. Ну все, нова лампочка на місці і фара врятована.